Добрий день. Сьогодні я хочу представити новий планшет від компанії Cube, модель U35GT. По суті, це новий уже тисячний клон iPad mini. Мало віриться, що в ньому щось буде нове і дуже цікаве, але в принципі Cube компанія достатньо потужна, тому хочеться подивитися на їхній варіант клона iPad. Маленького. Ось така коробочка. Чим цікавий цей планшет, власне? Чотирьох'ядерний процесор Rockchip RK3188, 1 ГБ оперативної пам'яті, 16 ГБ вбудованої пам'яті, Android 4.1, 4000 мікроампер годин батарейка, ну і власне, IPS матриця. Дисплей, в принципі, стандартний всіх таких планшетів з діагоналю 7,9 дюймів. Власна коробочка, ну, подивимося, що всередині. Відкриваємо. Сам планшет бачимо. Інструкцію мовою китайською. Бумажки, ну, гарантійний талон. Теж китайський, китайською мовою. Мікро USB USB для з'єднання планшета з комп'ютером. OTG кабель для підключення флешу, клавіатури і, звичайно, ну, і інших пристроїв по звичайному USB. А навушники дешеві прості. Все. Стосовно зарядки, 5 вольт 2 ампера. Ну, такий от зарядний пристрій. В принципі, має заряджати, судячи всього, за 2 години, достатньо непоганий показник. Далі про сам планшет. Планшет виглядає достатньо приємно, тобто вузькі рамки, тонкий, нема люфту, скрипу, корпус зроблений добре, тобто візуально планшет викликає задоволення. Захист екрану зі скла, задня кришка і бокові грані — це алюміній. Вага планшета 340 грамів, тобто, в принципі, дуже-дуже-дуже непогано. От, судячи з всього, ще є навіть якийсь датчик, я його поки точно не визначив. Судячи всього, там ще якийсь датчик освітленості, напевно.
Такий от планшет. Всі виходи і кнопочки розташовані на одній панельці. Зараз ми їх подивимось. Це кнопка живлення, кнопка регулювання звуку плюс-мінус, мікро USB, мікро HDMI, вихід для зарядного пристрою, вихід для навушників і слот для microSD карти. Власне, про зовнішні характеристики все. Включаємо наш планшет і подивимося, як він виглядає всередині. Секунду. Ой, ой. Поки наводив фокус, все пропало. Власне. Мультитач працює відмінно, жодних до нього питань, нарікань. Все супер. Єдине, що, ну, як на мене, все-таки невеликий недолік цього планшету, це підтримка тільки 5 доторків, як от можемо бачити, циферка 5 стоїть. Більше він не хоче бачити. В принципі, думаю, що не особливо то більше треба, але у тому самому Чуві, який є прямим конкурентом даного планшету, вже 10 дотиків одночасних. Стосовно екрану. Екран в цих планшетах, я так розумію, у всіх однаковий. Ну, достатньо приємний, якісний. Що можна зараз самому побачити. Ось приклад фотографій. Це відео, вибачте. Власне, що ж там. Кути огляду теж дуже-дуже хороші. В принципі, користуватися планшетом достатньо приємно. Wi-Fi. Wi-Fi працює, в принципі, непогано, але, мабуть, все-таки погано. Да. Для домашнього використання, в принципі, його достатньо, але, ну, в великій квартирі чи там десь в закладі можуть виникнути проблеми. Трошки рівень прийому сигналу трошки нижче середнього. Хотілося б, щоб він був би краще. Ну, власне, роутер у мене поруч, тому у мене проблем з ним точно зараз не буде. Ну, зараз спробуємо щось відкрити. Якесь відео на Ютубі.
То, в принципі, все відкривається і, ну, жодних питань, жодних проблем. Стосовно гучності, то це виставлено максимум. Як на мене, то не дуже гучний динамік, і для домашнього перегляду щось там фільмів чи ігор, можливо, і буде достатньо.
Что, уважаемые друзья, наше замечательное судебное заседание похоже на телесериал, а местами даже такой телесериал вместо судебного заседания не подходит к концу.
Десь на вулиці точно буде мало. Ну, як на мене, то, в принципі, і для домашнього не дуже багато.
Здесь я даже не пытаюсь каким-то образом оскорбить суд, называя.
Ну, це таке. Власне, закриваємо. Що я ще хочу сказати? Додам стосовно камер. Камери в планшеті посередньої якості. От зараз покажу якийсь знімочок. А, камера в планшеті тільки одна, власне, от, передня. Ну, така якість. Не дуже. А для скайпа точно годиться. Купував планшет на сайті Buyincoins, з урахуванням знижки він мені обійшовся в $140 з копійками. Якщо цікаво, як отримати знижку на цьому сайті, можете почитати опис даного відео на YouTube. Власне, запустив бенчмарки, от результат AnTuTu 16 595 балів. Достатньо непоганий результат. Ну і коротенька інформація про систему, якщо комусь цікаво. Так, ще у нас є Nenamark. Результат в Ненамарці 48 FPS. Ну, Nenamark не дуже хороший результат. В Ненамарці набрала ми. Epic Citadel. Поки завантажується, почекаємо. Забув сказати ще стосовно батареї. В режимі перегляду фільму планшет протримався близько 5 годин. В принципі, результат дуже і дуже непоганий, але як для такого планшету, ну, відштовхуючись від характеристик конкурентів, то це поганенький результат. Хотілося б побільше. Ага. Ну, я потім тоді запущу бенчмарк, бо це буде трошки довго. Ще є у Vellamo. Ось такі результати. HTML 15598, Metal 529. І ще в мене є 3D Mark. Так, от результат в Ice Storm 3374, в Ice Storm Extreme 2506 балів. Ну, такі от результати.
Ну і, в принципі, мабуть, все. Запущу Epic Citadel і спробую зробити невеличкий висновок. До речі, в Epic Citadel результат достатньо непоганий. Я минулий раз, коли запускав, то 47 FPS показало, дуже-дуже непогано, як на мене. Власне, невеличкий висновок. Планшет достатньо своєрідний, це такий якийсь проміжок між бюджетними варіантами і більш дорогими. От. Як на мене, якби в мене було додаткові 20-30 доларів, я б все-таки взяв якийсь Chuwi чи iKnow. Тому що там, ну, наприклад, та сама батарея там тримає довше. Якщо абстрагуватися і сказати просто плюси цього планшету, то плюси — це хороше залізо і якісно виконаний корпус. З недоліків я бачу, це слабовата батарейка, як на мене, все-таки хотілося б результат трошки краще. Ну і динаміки не дуже гучні. Wi-Fi ще можу виділити, як на мене, все-таки прийом не дуже. Хотілося б краще. Власне, в мене сідає батарея, тому, можливо, цей тест не дійде до кінця. Ну, власне, перепрошую за такі. Якщо відео обірветься, якщо не обірветься, то буде все чудово. Android встановлений 4.1.1. Якщо не казав, то нагадаю. Власне, все. Дякую за увагу. При бажанні можете додивитися закінчення цього бенчмарку, якщо не сяде в мене батарея до фотоапарату. Все найкраще.